Скажіть, будь ласка, куди давати десятину, коли я не ходжу поки що в церкву? Запитує Стас.
Так, Стас. Дуже погано, що Стас не ходить до церкви. Треба до якоїсь церкви ходити. Це перше. Друге, як вибирати церкви? Якщо Стас покаявся, тому що ангел, якийсь голос Божий прийшов і він покаявся вдома, це є питання дуже складне. Але якщо хтось проповідував йому, йому хтось про Бога говорив, і він покаявся молитвою, яку хтось допомагав. Я завжди е, даю поради. Треба починати ходити до тої церкви, звідки тобі говорили про Господа. А якщо не подобається, це інша справа, але треба починати кудись ходити. Ми частина тіла Ісуса Христа. Не можна частина тіла жити окремо, без тіла. Тіло, тіло потрібен тіло. Тому треба завжди ходити кудись. А коли людина туди ходить, то повинна давати десятини туди. Якщо немає церкви, ну, людина на Антарктиці десь, тоді можна дати десятини туди, куди ти, якщо хтось проповідує, і він слухає регулярно, тоді туди треба десятину. Але як тільки він повернувся з Антарктики, треба знайти церкву.